Як виглядає сучасне життя в одному із селищ Хмельницької області?
І найперше запитання, яке у вас виникне, це як заїхати на територію автомобілем. Не знаю, я так і не розпитався хазяйки, але вхід на територію відбувається через невеличку кладочку дерев'яну і через невеличку річечку, яка бере ж початок на самій території. Нас радісно вітають самі хазяїва цієї території та дозволяють прогулятися та подивитися обійстя.
Добренько. Лише погляньте, селище Слобідка Малінівецька. Одна хата прям окремо від всіх, розташована поруч з лісом. Вважайте, що у вас ручійок, власний ручійок. Погляньте на цю красу. Да, мені здається, що на старості, ну, це просто кайф. Крутяк. А зацініть ось це. Як вам дерев'янський вайб? Просто для приготування їжі на відкритому повітрі, заготовка дров. Тут ліс поруч. Виходиш, погляньте на цю красу. Тут ось такий будиночок. І вихід з будиночка теж має вас вразити. Ну тут реально вайб селища такий, знаєте, прям автентичності і прикольності водночас. Я не знаю, як тут автомобілем заїхати взагалі, тому що тут прям протікає річка, яка, от ви бачили, звідти ручійок починається. От вихід з самої будівлі, самої території. Калітка дерев'яна, все по, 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 так як має бути. І отака кладочка, яку треба переходити. Не знаю, чи це практично на старості, але зацініть. Ну, вайб вообще.